Мене звати Гліб, мою собачку звати Венс. Це німецький боксер. Йому трошки більше одного року. Ну, скоріш потреба, він росте і розуміє, що треба в нього вкладати <laughs> більше, ніж я виділяв йому часу, бо часу було не так багато, якраз була змога віддати. І я це зробив. Все було супер, відповідали, комунікація була, ну, написав, відповіли, так точно так же, якщо щось з собакою було, мені відразу писали, казали і вирішували цю проблему відразу. В школі сподобалось відношення, сподобалось, що період адаптації у собаки був, я помічав, що він спочатку був якийсь сумний, а під кінець я зрозумів, що йому тут дуже подобається і з ним поводяться добре, і він щасливий. Ну, були проблеми, скоріше, собаки до корму, він росте, і ми зрозуміли, що в нього алергія на птицю. У нього була невеличка алергія, і потім зрозуміли, що була алергія на корм. Все було легко, з інструктором все пояснив мені, я зрозумів, і навіть зі слів інструктора <laughs> найтяжчі розвороти були <laughs> виконані з першого разу. <laughs> От, ну, я не очікував, я очікував, що буде собака знати команди, і великих очікувань я не ставив, бо я розумів, що це ще маленька собачка, тому багато. Але я задоволений дуже. Він знає багато всього, розуміє багато всього, і видно, що собачка росте і вже з таким з розумом. <laughs> Так, звісно, готовий. Я згадав, що навіть знайомі віддавали сюди собаки військові, і тому ще це було таким поштовхом піти до вас, тому що вже приходили до вас люди і був фідбек, так сказати. Ну, побачимо, як він себе буде вести. <laughs> Я буду намагатися з нього вкладати, але якщо це, я знаю, куди треба йти.